Всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Нарешті я вирішила зняти для вас відео про мої прочитані книги, тому що досить давно не виходило таке відео, і, в принципі, книг назбиралось досить так немало. Наразі тут в мене стоїть одинадцять фізичних книг і ще три книги, які я прочитала, але я вже їх продала, тому я про них розповім в самому кінці і десь тут прикріплю, що саме це була за книга. От, і серед цих книжок є одна книга, яка точно війде в топ книг двадцять двадцять п'ять. Яка саме, я вам розповім трішечки згодом. Тому, надіюся, вам сподобається це відео, вмочитесь позручніше і давайте розпочинати. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це є новиночка, книга «Лють» від Алекса Майклідіса. Це є автор бестселера «Мовчазна пацієнтка», можливо, хтось читав. Мені дуже сильно сподобалася анотація цієї книги. Я думаю, ну чому б мені її не прочитати, тим більше це має бути, точніше, це є такий психологічний трилер. Загалом автор нам розповідає про компанію друзів. Там є така головна дівчина Лана, вона є колишня кінозірка, і вона вирішила всіх своїх друзів зібрати на своєму такому острові, якщо не помиляюся, і якось разом провести вихідні. Але не все так просто, тому що кожен з цих друзів має що приховувати, і як взагалі завершиться оця їхня, можна так сказати, відпустка, можете прочитати. Мені сподобалася ця книга, в принципі, вона дуже тримає в напрузі, тут така досить сильна динаміка, гарно прописані герої, і мені сподобався фінал цієї книги, тому що до останнього я думала зовсім інше, і досить так фінал мене вразив. Тому якщо вас зацікавила анотація, я вам, в принципі, рекомендую до прочитання, тим більше це дуже така тонесенька книга, вона буде читатися вами дуже швидко, я її прочитала, можливо, за день, якщо не помиляюсь. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це є також новиночка «Ватага» від авторки Кет Стюарт. Це світовий бестселер. І це така хтива книга, тому що це, звісно, що вісімнадцять плюс, і тут буде такий еротичний любовний трикутник, якщо можна так назвати. Тут взагалі нам буде розповідатися про дев'ятнадцятирічну Сесилію, яка приїздить в якесь там містечко, тому що вона повинна попрацювати на заводі свого батька, щоб там успадкувати якесь від нього майно. Тобто вони з батьком взагалі не близькі, тому що, наскільки я пам'ятаю, батько їх покинув з матір'ю, от, і вона вирішує якось, ну, отримати ці кошти, тому що їй потрібно допомогти своїй матері. І саме цям, в цьому містечку вона знайомиться з двома такими хлопцями, Шоном та Домініком. В них обох такі татуювання в вигляді ворона. І вона розуміє, що вона потрапила в якусь таку, не те що пастку, просто а, їй подобається і Шон, і їй подобається і Домінік.
Ну, тут такі стосунки будуть. Ну, в принципі, непогана книга на один раз. Я не скажу, що я прям в захваті від неї, але, ну, для відпочинку, я думаю, в сам раз. Тим більше там має бути продовження, мене сам фінал зацікавив. І, до речі, в цій книзі є такий один великий плюс, тому що по завершенню цієї книги є такий ознайомчий формат наступної книги. Там авторка спеціально так додала, щоб читачі змогли познайомитися з початком наступної книги і зрозуміти, чи подобається чи ні, чи заціпило чи ні. Ну, мене, в свою чергу, ця книга зацікавила, точніше, сам фінал і продовження. Тому я думаю, що коли вийде наступна частина, я також з цікавості собі її придбаю, щоб прочитати. Так, наступна книга – це є «Хтось, кому ти довіряєш» від Рейчел Ран. Я вже вам про цю книгу розповідала в відео, яке я знімала про книги, від яких важко відірватися. Якщо хтось не бачив, можете переглянути. Це також є такий більше психологічний трилер. Мені ця книга дуже сильно сподобалася, як на диво, тому що я думала, що це буде щось таке посереднє, але насправді ні. Тут нам ця історія розповідає про дівчину, якої все в житті не дуже добре, і вона приїздить працювати, можна так сказати, покоївкою, чи це якась домробітниця в такий заможний будинок до заможної сім'ї, і вона розуміє, що в цьому будинку щось коїться лихе, тому що відбуваються дуже дивні речі, і плюс до того вона ніяк не може познайомитися з підлітком, який там проживає, тому що він начебто є, але його начебто і немає. Вона не може зрозуміти взагалі, що коїться. Ще також тут авторка дуже класно описала минуле головної героїні, взагалі, що її змусило покинути рідне містечко і переїхати кудись далі. Тобто вона втікала від свого минулого. Якщо вам цікаво, я вам рекомендую цю книгу до прочитання. Це дуже цікавий та динамічний психологічний трилер, який читається дуже швидко. Ну, мені дуже сильно сподобалося. В принципі, фінал також, тому що я там трішки навіть була шокована. От, одним словом, все, що я очікувала від цієї книги, я це отримала. Тому мені сподобалось і я вам також її рекомендую. Наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, це є книга «Будинок на вулиці Тред» від Карен Вайт. Я цю книгу вже дуже давно собі придбала і постійно відкладала, але щось от мене виник такий настрій на щось таке готичне, містичне, про якісь маєтки і так далі. Я побачила цю книгу і думаю, о, це, мабуть, саме те, що мені саме зараз потрібно. І я не помилилась, мені сподобалась ця книга, при тому, що я чула досить так багато неоднозначних відгуків, більшість із них були досить такі негативні, але все рівно я вирішила її прочитати, і мені сподобалось. Ця книга нам буде розповідати про молоду амбітну рієлторку Мелані. Вона одного разу зустрічається зі своїм клієнтом, а потім по, де, по деяких дивних обставинах, я хочу, щоб ви самі прочитали, яких саме, цей маєток переходить їй у спадок від от, взагалі невідомої їй людини. Вона не розуміє взагалі, що коїться, для чого ця людина це зробила і так далі.
Ну, одним словом, в цієї Мелані ще є такий дар чи прокляття, я не знаю, як це правильно назвати, тому що вона може бачити е, людей з іншого світу, тобто людей, які вже померли. Для того, щоб вона успадкувала вже до кінця цей маєток, їй потрібно там рік часу пожити і його відреставрувати. Також тут будуть фігурувати два чоловіки, які будуть боротися за її прихильність, за її увагу. Як це все обернеться, хочу, щоб ви також прочитали. Ем, не знаю, мені книга якось сподобалась, вона мені підійшла ідеально під настрій, ідеально під те, що моя душа саме в той момент вимагала. Я от саме хотіла щось таке прочитати моторошне, можливо, навіть містичне, особливо, щоб були якісь маєтки. От просто я пам'ятаю досі цей стан, коли мені дуже сильно хотілося таке читати. Я знаю, що в цієї авторки ще декілька інших книг. Не знаю, чи я буду читати. Ну, поки що я прочитала цю, і я вже собою задоволена. От, а як далі буде, це подивимося. Тому, якщо хочете прочитати щось таке містичне, готичне і, не знаю, про маєтки, таємниці і так далі, то, я думаю, вам ця книга може сподобатись. Наступна книга, яка до мене потрапляє, це, звісно, що дуже популярна та нахвалена книга Ліз Томфорд. Це є е, перша книга з циклу «Місто вітрів», це є «Вище неба». І вже, ну, стільки позитивних лише відгуків було на рахунок цієї книги. Всі казали, як класно тут описані стосунки, які тут класні чоловіки, які взагалі, не знаю, як все гарно описано. І цікавість моя взяла вгору, я також вирішила цю книгу прочитати, я зовсім не пошкодувала, тому що так, вона також мені дуже сильно сподобалась, хоча я не назву, що це є там найкраща книга свого жанру, особисто для мене, але, звісно, що в цій книзі також є дуже багато різноманітних плюсів. Тут взагалі нам буде розповідатися про молоду дівчину Стіві, яка працює бортпровідницею на приватному літаку в такої дуже відомої чиказької хокейної команди. І там вона знайомиться з нашим головним героєм, з Андерсом, якщо не помиляюся. От, спочатку в них стосунки не ладнаються взагалі ніяк, а пізніше, звісно, що вони там якось будуть взаємодіяти і їхні стосунки будуть розвиватися. Ну, скажу так, що справді всі ті, хто каже, що тут авторка гарно описала, як мають бути правильно побудовані стосунки, взагалі типаж чоловіка, це, ну, цілком я згідна з цим. Звісно, що також е, не обійшлося без якихось таких мінімальних сцен драми і так далі, але все-таки загалом мені книга сподобалася. Я, звісно, що буду знайомитися в подальшому із наступними книгами. Я, до речі, вже прочитала книгу «Правильне рішення», вона десь тут трішечки нижче, я вже вам також про неї розповім. Тому від мене, звісно, що це, скоріше всього, є дев'ять з десяти, от тому дуже рекомендую вам цю книгу. Наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, це книга, яка просто захопила мене з першої і до самої останньої сторінки. Це книга, яка мені настільки сильно сподобалась, що цю книгу я однозначно дам в список книг двадцять двадцять п'ять, тому що я її рекомендую всім. Я не знаю як, але, можливо, вона мені настільки влучно попала під настрій, Ну, я не можу описати, які емоції в мене ця книга викликала, тому що це було щось неймовірне, і я кажу про книгу «Безсила» від Лорен Робертс. Це книга, яку я би хотіла прочитувати знову і знову і знову. І вона настільки полонила моє серце, що я просто не можу дочекатися, коли видадуть продовження. Десь продовження, друга частина має бути десь орієнтовно аж у жовтні, якщо не помиляюсь. Я не знаю, як мені спокійно дожити <laughs> до цього періоду і дочекатися нарешті цієї книги, тому що як тільки вона з'явиться, мені здається, що я буду ще вночі стояти біля якихось книгарень і чекати, поки їх відчинять, щоб я нарешті змогла її собі придбати. Це є фентезі. Це, ця книга, вона дуже сильно схожа своїм сюжетом до «Голодних ігор», можливо, хтось читав або бачив фільми. Я спочатку думала, що, можливо, мені не дуже сподобається, але як ж я помилялась. Тут нам розповідається про королівство Ілія, в якому проживають такі групи людей. Тобто є люди, які називаються елітними, це ті, яких чума сама нагородила там якимись різними здібностями, силами. І є звичайні люди, які, які не мають ніяких здібностей, ніякої сили, вони звичайні. І король цього королівства, він хоче їх всіх винищити, цих звичайних, щоб їх взагалі не залишилось, а королівство процвітало лише оцими елітними. І наша головна героїня – це є Пейден Грей, яка, звісно, що є звичайною дівчиною, вона виживає в цьому світі як може. І одного разу вона по деяких причинах спасає принца е, цього королівства, такого Кая. Будете читати, як саме, що взагалі там трапилося, і вона потрапляє на такі ігри очищення. Це такі ігри, які проводяться дуже часто, я не знаю, наскільки там, чи раз у рік, чи там на декілька років, я не пам'ятаю. Тобто там потрібно продемонструвати свою силу, свою здібність, тобто там, одним словом, дуже великий перелік, які начебто переваги є в цих іграх. От. І звісно, що вона туди потрапляє, тому що вона постійно прикидається, начебто в неї є якісь здібності, хоча насправді їх немає. І як взагалі вона буде виживати на цих іграх, враховуючи, що вона абсолютно звичайна, вона ніяк не може цього показати, тому що вона розуміє, що якщо вона Якщо дізнається, що вона звичайна, її, звісно, що вб'ють одразу. Там буде, до речі, любовний трикутник між нею, цим принцем, якого вона спасла, і його рідним братом, який має бути наступним королем оцього королівства. Ой, я не знаю, як вам описати свої емоції, тому що мені настільки ця книга сподобалась, як мені взагалі сподобався сам типаж цього нашого головного героя. Мені дуже подобаються такі типажі чоловіків загалом, і в житті, і в книгах. І наша головна героїня також, вона дуже сильна, вона дуже смілива, вона, ну, Це щось було неймовірне. Це, звісно, що десять з десяти, навіть без ніяких роздумів, і топ двадцять двадцять п'ять. Так, друзі, наступна одразу книга, яку я хочу вам показати, це є «Свекруха» від Саллі Гепворт. Я, до речі, цю книгу прочитала зовсім нещодавно, буквально вчора, ну, на момент, коли я знімаю це відео. І це є перше знайомство з цією авторкою, знаю, що там ще вийшло декілька її книжок. Це є «Хороша сестра», а також «Споріднена душа». Не знаю, чи буду купувати «Хорошу сестру», мабуть, не буду, а «Споріднена душа», ну, мене досить так зацікавила анотація. Це у нас також психологічний трилер, розповідається про Е- двох людей, можна так сказати, про нашу головну героїню Люсі і про її свекруху Діану. Тобто ця Люсі, вона одружилася з чоловіком, вона його кохає, він її також, одним словом, начебто все гаразд. Вона знайомиться з свекрухою цього свого чоловіка, вона розуміє, що ця Діана, свекруха, вона не дуже її взлюбила, вона взагалі така досить замкнута, ем, сувора людина, і Люсі постійно намагається якось її догодити, щоб вона отримала від неї якісь схвалення. І одного разу, тобто там розповідається про минулий час і про сьогодення. І одного разу цю Діану знаходять мертвою і кажуть, що начебто вона наклала на себе руки, вчинила самогубство, тому що там були докази, які підтверджували це. Але пізніше виявилося, що е, насправді її вбили. Хто саме це вбив, там буде розслідування. От, і скажу чесно, що мені спочатку книга подобалась, я думаю, ну, дуже такий цікавий, класний трилер, але пізніше я вже просто здогадалася, хто саме за цим стоїть, і я трішки розчарувалася, тому що, ну, це досить така банальна для мене книга виявилась. Я вже читала неодноразово книги з таким, не те що сюжетом, а з такою розв'язкою, точніше, дуже були схожі е, ці антагоністи, які в нас виходили е, винуватими в кінці книги. Тому, не знаю, я цю книгу оцінила, можливо, сім з десяти, лише за те, що тут досить було так динамічно написано, мені було цікаво, але, ну, не більше. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це є книга «Провулок світлячків» від Крістін Генни. Це та книга, яку я відкладала на дуже довгий е, час, тому що я знаю, що взагалі Генна пише дуже такі важкі морально книги, і я не дуже хотіла себе якось так засмучувати морально, тому що мені зараз цього точно не потрібно. Але ми цю книгу обрали з дівчатами на наш книжковий онлайн-клуб, і добре, що це зробила, тому що я цю книгу прочитала швидко, вона мені дуже сильно сподобалася. Звісно, що це є Генна, і я хочу в подальшому читати книги цієї авторки. В цій книзі нам буде розповідатися про двох дівчат, про Кейт та про Таллі, про те, як вони познайомились. Вони абсолютно різні між собою. Кейт більше така замкнута в собі, така сором'язлива, а Талі вона така, яка хоче отримати від життя все. В цій книзі нам буде розповідатися про їхню дружбу. Загалом тут акцентується на їхній дружбі, на довірі, на щирості стосунків і взагалі через які саме перешкоди вони будуть проходити разом. Звісно, що фінал мене цієї книги дуже розчулив.
Знаю, що має бути ще продовження, тому я буду очікувати, буду, звісно, що читати. Ще, до речі, є серіал знятий по цій книзі, але я не дивилася і якось, знаю, чесно кажучи, не дуже хочу дивитися. От, тому це є десь орієнтовно дев'ять з половиною з десяти. Я вам рекомендую цю книгу. Наступна книга – це є «Будинок Старлінгів», але я не знаю, чи є мені сенс щось про неї розповідати, тому що я вже про неї розповідала в моєму ще попередньому відео, якщо не помиляюся. Якщо загалом мені ця книга не сподобалась, дуже красиве оформлення, але ну, не для мене сам сюжет і взагалі сама історія. Наступна книга – це є друга частина з циклу «Місто вітрів», це є «Правильне рішення» від, від Ліз Томфорд. А, до речі, взагалі ці всі книги з цього циклу, вони пов'язані між собою самими героями. Вони не пов'язані з сюжетами, але пов'язані героями, тому вам краще все-таки читати ці книги в послідовному порядку, тому що ці книги будуть спойлери до попередніх частин, тому я думаю, ну, це не добре, тому <laughs> краще читайте все по порядку. В цій книзі нам буде розповідатися про двох головних героїв, про Райана, він є новоспеченим капітаном чиказької баскетбольної команди, якщо не помиляюся. Так, і, до речі, цей Райн – це є брат нашої Стіві, тобто головної героїні з першої частини. Вони дуже сильно близькі. І цей Райан, він живе в такому великому, великій квартирі, і до нього підселяється сусідка. Це є подруга цієї Стіві, його сестри, яка називається Інді, тому що в неї деякі там є проблеми, і вона трішечки має в нього пожити. Він спочатку, звісно, що проти, тому що він дуже любить бути сам, він не любить, ну, якогось такого шуму навколо себе, він взагалі такий більше скритний. Але відколи появляється ця Інді в нього в квартирі, все його життя змінюється. В них там, звісно, що будуть зав'язуватися стосунки, і все буде йти дуже плавно і повільно. Мені дуже сильно подобаються такі тропи, тому ця книга також дуже мені сподобалася. Мені було дуже приємно цю книгу читати. В принципі, з мінусів я взагалі таких жодних не бачу, тому я вам цю книгу рекомендую обов'язково до прочитання. Так, наступна книга, яку я прочитала нещодавно, це є друга частина «Хороша дівчинка, зіпсована кров» від Голлі Джексон. Перша книга – це є «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», прочитала, мені сподобалася ця книга, і ця книга мені також, в принципі, сподобалась. Вже, до речі, вийшла третя частина, це «Ні жива, ні мертва». Я буквально вже на днях планую собі її замовити. Е, тут, як би так не проспойлерити, одним словом, тут буде розповідатися про головну героїню Піпу, ну, це та ж сама головна героїня, що з першої частини. Вона тепер веде різні подкасти про, точніше, вона веде подкаст про Е, справу, яку вона розкрила з першої частини, от можна так сказати. Але вона вирішила вже нікуди не пхати <laughs> свого носа в якісь різні розслідування, і вона собі живе спокійним життям до того моменту, поки е, вона не дізнається, що її друг Джеймі, він просто зник, безслідно зник. Ніхто не може з ним зв'язатися, ніхто не може знати навіть, де він є і де він міг е, піти, тому що він раніше начебто і втікав із дому, але він дуже швидко повертався. А цього разу е, Піп розуміє, що все набагато складніше і щось е, трапилося лихе. Вона, звісно, що знову ж таки буде братися за розслідування. Е, також мені ця книга сподобалась, тому вже буду читати третю частину. Мені вже дуже сильно цікаво, що саме буде в цій третій частині і в що вплутається оця наша головна героїня. Так, друзі, наступна книга, це також є досить така новиночка від ер ем, це є книга «Угода» від авторки Ель Кеннеді. Це книга, яка мені сподобалася, але ну, не скажу, що це найкраща книга свого жанру. Тут нам буде розповідатися про дівчину Ганну, яка от така просто відмінниця, вона спокійна, скромна, і також нам розповідається про нашого головного героя Гарета, який грає в хокей, але в нього все дуже погано з оцінками, і тому йому потрібно їх попідтягувати, щоб надалі грати в цій своїй, ну, хокейній команді. От, і в нього виникає така умова, що якщо він підтягне свої оцінки, все буде добре, а якщо ні, то його кар'єрі, по суті, буде кінець, майбутній кар'єрі, точніше, буде кінець. І він вирішує познайомитися з цією Ганною, щоб вона якось його підтягнула в оцінках, взамін на те, що він допоможе їй завоювати хлопця, в якого вона начебто закохана вже довгий час, але вона от просто, ну, їй бракує сміливості до нього підійти, там їй, йому признатися і так далі. Ну, досить така непогана, цікава книга. Це, звісно, також що вісімнадцять плюс. Тут будуть такі досить еротичні сцени, але мені сподобалось. Мені сподобалось взагалі, як описано було це все, мені сподобалось, як розвивалися стосунки. Е, не чекайте нічого такого грандіозного від цієї книги, тому що це книга більше для такого розслаблення. Книга на один раз, прочитав, насолодився просто моментами і, і все. Ну, це особисто так для мене. Тому якщо вам також е, подобаються тропи, можна так сказати, від друзів або від знайомих до закоханих і так далі, то я вам рекомендую цю книгу. Так, наступна книга, друзі, в мене вже немає її в паперовому варіанті, тому що я вже її продала. <laughs> Ну, можете зрозуміти, що вона мені не сподобалася. Це є книга новиночка від Vivat «Як розкрити власне вбивство» від Крістен Перрін. Книзі нам буде розповідатися про дві часові лінії. Перша лінія – це тисяча дев'ятсот шістдесят п'яті роки, якщо не помиляюся, розповідається про дівчину Френсіс, їй сімнадцять років, і одного разу Вона натрапляє на жінку, яка їй начебто ворожить смерть в майбутньому, тобто, що вона помре, її вб'ють. Вона дуже сильно на цьому зациклилася, і вона протягом всього свого життя вона шукала начебто потенційного свого вбивцю, щоб зрозуміти, хто ж бажає її смерті і чому взагалі там їй пророчили таке майбутнє, таке життя. Але все-таки це збувається і її знаходять мертвою, але аж через шістдесят років, якось так, ну, якомусь такому проміжку. І також розповідається про сьогодення, другу часову лінію, про дівчину Емі, якщо не помиляюся, чи Ешлі, Емі, одним словом не пам'ятаю, яка є двоюрідною племінницею цієї Френсис, і по певних обставинах вона начебто є в заповіті у цієї своєї двоюрідної бабусі. Вона повинна туди переїхати, там щось узгодити, якісь там різні їхні юридичні питання. Ці всі люди, які є в цьому заповіті, вони, щоб отримати цю всю спадщину, вони повинні розгадати її вбивство. Тобто вона знала, що її точно вб'ють, і якщо хтось розгадає, хто саме причетний до цього вбивства, там весь маєток, весь спадок піде саме цій людині. Коротше, ця книга більше як в стилі Агати Крісті написана, тому що дуже-дуже схожий стиль написання і взагалі атмосфера. Мені ця книга не сподобалась, вона мені так довго і нудно йшла. Я думала, це буде щось цікаве, я дуже давно її хотіла, але, на жаль, не збулося, тому я цю книгу одразу продала, і я їй там поставила оцінку п'ять з десяти орієнтовно, я дочитала з трудом і про неї забула. От, тому, в принципі, ну, це не для мене. Наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, це також є свого роду новиночка від видавництва Віват, це є «Мотель Присмерк», ось так виглядає. І я також дуже багато очікувала від цієї книги, тому що я люблю читати якісь такі історії про якісь мотелі, готелі, щось таке, ну, моторошне, але не так сталося, як гадалося. Тут буде навіть більше, знову ж таки, якась містика, мені таке не сподобалося, дуже, ну, нереалістично. Я розумію, що це є такий жанр, але все ж таки це є не для мене. Тут також нам буде розповідатися про дві часові лінії. Перша часова лінія – це там, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот вісімдесят другі роки, про дівчину Віл, яка пішла працювати в цей мотель «Присмерк», тому що їй потрібно було гроші, вона там працювала в нічну зміну, і одного разу вона зникла. Що трапилось, ніхто не знає. Її зникнення так досі не було розкрите, ніхто не знає, де вона є. І наступна часова лінія – це є сьогодення, там дві тисячі сімнадцятий рік, якщо не помиляюся, розповідається про дівчину Карлі. Вона хоче приїхати в містечко Фел, де є цей мотель, де зникла її тітка, і розгадати її зникнення. Вона туди, одним словом, приїздить, вона туди влаштовується навіть на роботу, починає працювати на нічну зміну, і там в неї починають різні відбуватися взагалі незрозумілі речі. Одним словом, я читала і думаю, ну це <laughs> якийсь трешняк, мені не сподобалася ця книга. Не знаю, ну такі книги точно не для мене, от щось таке містичне, це точно не моє. От, цю книгу я також оцінила десь орієнтовно шість з десяти.
Я вже навіть дуже не пам'ятаю, чим ця книга завершилась, але знаю, що мені вона не дуже сильно сподобалась, тому якось так. Наступна книга, яка, в принципі, має багато прихильниць. От, це книга, яка багатьом сподобалась, але мені вона не сподобалась. Це є книга «Моя вбивча відпустка» від Теси Бейлі. І я читала вже цієї авторки книги про сестер Белінгер, і мені, в принципі, ну, одна сподобалась, одна не дуже сподобалась, але менше з тим. Тут нам розповідається про дівчину Тейлор, яка є вчителька початкових класів, якщо не помиляюсь. Вона живе зі своїм братом, і вона вирішила зробити йому таку відпустку. Вона винаймає там будиночок на якомусь узбережжі, хоче з ним просто відпочити якось, щоб він собі там розгрузив свою голову. Одним словом, все начебто добре до того моменту, поки вони не знаходять труп в себе в тому будинку. Вони в шоці, вони, там не вони, а там якась жінка начебто викликає такого приватного, брутального чоловіка на ім'я Майлз, який є таким як приватним детективом. Він приїздить на такому байку, такий дуже крутий. Мені дуже сильно не подобаються такі типажі чоловіків. Це такий чоловік, ну тобто авторка так описала цього чоловіка, він такий дуже брутальний, він такий дуже страшний, тобто всі бояться на нього дивитися, бо він там не знає, що там, ну, не зрозуміло, що може зробити. Ну, блін, ну мені взагалі таке не подобається, мені таке не імпонує. Тобто всі відносяться до цього Майлза, що начебто він чуть якийсь як король, бог і так далі. І це, звісно, що Тайлер закохується в нього, при тому, що спочатку вони не дуже ладнають, але пізніше вона хоче якось, щоб він залучив її в це розслідування, тому що в неї там є начебто якась певна інформація для нього. Він неохоче її бере, але також вже подумки про неї думає. Взагалі мені не сподобалось те, що, ну, блін, вони щойно познайомилися, а все, він там вже пише, ну, точніше розповідає, що це, яка вона красива, там, я би, я вже собі уявляю, як там я буду з нею тралі-валі. Ну, тобто, мені не сподобалась ця книга, скажу чесно. Мені не сподобались головні герої, мені не сподобалось взагалі нічого. Ну, таке собі. Можливо, комусь подобається, я не кажу, що це погана книга, але, ну, мені особисто вона не сподобалась. І остання наступна книга, яку я хочу вам розповісти, я не знаю, до речі, чи я вже вам про неї розповідала. Це є книга «Дрібним шрифтом». Це є перша книга з трилогії про братів-мільярдерів з Дрімленду, якщо не помиляюся, це трилогія чи ні, точно не пам'ятаю. Одним словом, кожна книга буде розповідати про окремого онука, про Рована і ще там про двох наступних його братів, я точно, ну, не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, тим словом, ця книга, це нам буде розповідатися про Рована, який такий дуже серйозний е, хлопець. І щоб отримати спадок від свого дідуся, який помер, він повинен влаштуватися на роботу в е, парк розваг Ну, це їхній якби бізнес, це їхній парк, він повинен там працювати, щоб якось його відремонтувати, ну, тобто дати йому якесь друге життя. Якщо я не помиляюся, я трішки давніше читала цю книгу. Там знайомиться з дівчиною Захрою, вона е, там буде працювати, і в них будуть з'являтися ці певні стосунки. Звісно, що спочатку в них не буде все ладнатися, але пізніше, звісно, що все буде ладнатися. Тобто це такий якийсь типічний банальний для мене сюжет, який я вже читала дуже велику кількість разів. Кажу так, що книга вроді непогана, все дуже добре написано, але я її, пам'ятаю, читала в такий період в своєму житті, е, ну, один з найгірших, можна сказати. Тому е, мені ця книга щось, ну, ніяк не йшла, і мені було важко її читати, я не вдумувалася, що я читаю. Я просто хотіла себе якось відволікати і вирішила щось почитати, тому я думаю, це була просто погана ідея читати книгу в такий період, але вже як є, так є. От. Тому особисто зараз для мене мені ця книга не дуже сподобалась. Вона не є погана, але щось вона мене не заціпила. От, якось так. Отже, друзі, такі книжечки я прочитала. Добре, що я вже знайшла час зняти для вас це відео, тому що я постійно відкладала і відкладала. Думаю, що наступне моє відео це буде про книжкові покупки, тому що декілька книг я собі замовила, досить так багато. І я думаю, мені буде що вам показати та про що розповісти. От, тому, надіюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних, читайте українську мову і зустрінемося в нових моїх відео.